Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ОБЖД. На заняття завітав хлопчик Іванко і розповів, яка історія сталася, як він врятував свого маленького братика. Якось він зайшов до кімнати і застав маленького братика за тим, що він дістав з полички аптечку. У кожного з нас вдома є аптечка. Це дуже необхідна річ. Але ж ми знаємо, що в аптечці є речі, які малюкам не можна брати в руки. Наприклад, пігулки. Вони різнокольорові, привабливі, але ж, дітки, це не іграшка, це не цукерки. Не можна малюкам брати в руки пігулки, а в ротик тим паче. Пігулки потрібні тільки для лікування. Якщо взяти в рот незнайому пігулку, можна отруїтися. І навіть швидка може не врятувати малюка. Давайте, малята, ознайомимось з тим, що знаходиться в кожній аптечці. Так, це термометри. Вони бувають звичайні та електронні. Їх вигадали, щоб замірювати температуру. Шприці, медичні ножиці, бавовна, бинти – це матеріал для перев'язки. А ще, якщо не дихає носик, чи ви захворіли, є мікстури. А це що? Це антисептик. Це засіб, щоб обробляти рученята. Якщо стався опік, потрібні ось такі препарати.
Це піпетки, щоб закапувати носик чи вушка. А це, дітки, різноманітні ампули для ін'єкцій. А це, дітки, гумові рукавички, пластирі широкі та маленькі для великих та маленьких поранень. Якщо є ранка, пластир, звісно ж, врятує. Якщо не дихає носик, є крапельки для носика. А ще, якщо є ранка, потрібен буде йод, брильянтовий зелений розчин, спирт. Так, дітки, в кожній родині є аптечка, але ж її брати в руки малюкам не можна. Першу медичну допомогу, звісно ж, надає дорослий. Тож будьте уважними, слухняними, ніколи не робіть так, як братик Іванка. Зрозуміли? Всім здоров'я! Пока!